Шановні учасники та гості конференції, до вашої уваги робота Скакун Діани, учениці 6 класу Гродівської школи перших-третіх ступенів, вихованки гуртка ДОЕНЦ «Емоційна підтримка від домашніх тварин під час стресових ситуацій». У нашому сучасному світі, де все більше людей відчувають постійний стрес та напруженість, особливо під час війни, зростаючу кількість стресових ситуацій у житті дітей, важливість емоційної підтримки для їхнього ментального здоров'я, знаходження моментів спокою та гармонії стає все важливішим. І хоча існує безліч методик та підходів для забезпечення ментального здоров'я, одним з найефективніших способів є вплив домашнього улюбленця на наші емоції та стан. Об'єктом даного дослідження є взаємозв'язок домашніх тварин з людиною. Предмет дослідження – обрано роль домашніх тварин в житті людини. Метою запропонованої роботи є дослідити, як домашні тварини впливають на емоційний стан дітей під час стресових ситуацій. Гіпотеза: домашні тварини позитивно впливають на емоційний стан дітей під час стресових ситуацій. При цьому постають завдання: огляд та аналіз літератури з питань дитячої психології, стресу та впливу тварин на емоційний стан людини, розглянути вплив домашніх тварин на емоційний стан людини, взяти значення домашніх тварин в житті людини, провести опитування серед учнів, проаналізувати отримані результати і зробити висновки. Зважаючи на умови, у яких зараз перебувають діти, як одна з найбільш вразливих категорій населення під час війни, дослідження такого явища, як емоційна підтримка від домашніх тварин, є актуальним та важливим, адже дозволяє не лише виявити роль емоційної підтримки у житті дітей, а також зрозуміти, які механізми підтримки можуть впливати на рівень стресу дітей. Емоційна підтримка – це повідомлення людини про те, що її чують, розуміють, їй співчувають і готові розділити з нею всі негативні емоції. Дослідження емоційної підтримки є міждисциплінарним, тому до нього долучаються фахівці з різних областей. Ось деякі з відомих вчених та дослідників, які зробили значний внесок у цю галузь: Шелдон Коен, Сьюзен Фолкман, Барбара Фредріксон, Деніан Гоуман. Найбільшою загрозою психологічному здоров'ю людини є стрес. Багатозначне тлумачення цього терміну виникло відразу ж після його введення в науковий лексикон. Зробив це канадський дослідник з угорським коренем Ганс Сельє. Стрес є неспецифічна відповідь організму на будь-яке представлення йому вимоги. Ось види стресу. Еустрес. Цей тип стресу може бути корисним, оскільки він мотивує нас до дії та допомагає нам досягти цілей. Наприклад, хвилювання перед важливою презентацією або змаганням. Дистрес. Це тип стресу є шкідливим для нашого здоров'я, оскільки він може призвести до фізичних та емоційних проблем. Наприклад, стрес, викликаний втратою домівки або розлученням з однокласниками, друзями.
Гострий стрес виникає раптово і триває короткий час. Хронічний стрес – тривалий стрес, який може мати серйозні наслідки для здоров'я, наприклад, постійні проблеми в школі, війна. Дослідження проводилося на базі Гродівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Покровського району, у якому взяли участь учні 6-7 класів, загальна кількість учнів склала 26 осіб. Виходячи з мети та гіпотези дослідження, ми визнали можливим провести анкетування щодо впливу домашніх тварин та стан підлітків під час стресу. Спочатку ми з'ясували, чи мають наші респонденти домашніх тварин, та встановили наявність домашніх тварин у 96% опитаних. Ми встановили різновиди тварин, які є вдома у респондентів. Найбільш поширеними домашніми вихованцями є, безперечно, кішки – 96% і собаки – 58%. Деякі заводять таких звірят: птахи домашні – 23%, гризуни, рибки, інші тварини – по 3%. Також респонденти розповіли, що всі щодня проводять час зі своїм домашнім улюбленцем – 100%. У дослідженні нас цікавило, які емоції зазвичай відчувають респонденти, коли знаходяться поруч з домашніми улюбленцями. Усі опитані вказали на позитивний досвід спілкування з тваринами – радість, любов, спокій, безпеку. Також хотіли дізнатися думку респондентів, чи домашні тварини допомагають знімати стрес. За результатами відповідей 46% опитаних вказали, що завжди допомагають, 35% часто, 19% іноді. Жодна відповідь не заперечила допомогу від домашніх тварин щодо зняття стресу. Допомога надається через муркотіння, гавкіт, інші звуки. У 69% респондентів, 50% респондентів сказали, що домашні тварини відволікають від негативних думок, та 46% дають відчуття підтримки та безумовної любові. Також спонукають до активної фізичної активності через прогулянки та ігри 38%. Двоє опитаних вказали на інші відповіді, але конкретно не зазначили, що саме. Ми можемо почуватися менш самотньо завжди і часто, коли поруч знаходяться домашні тварини. Так вважають по 35% опитаних, а іноді 23%. І тільки 8% почуваються поруч з домашніми тваринами самотньо, хоча всі визнають позитивний вплив домашніх тварин на емоційний стан підлітків. Результати дослідження свідчать про виконання поставлених завдань. Встановлено, домашні тварини можуть допомогти дітям почуватися більш спокійними та безпечними, знижуючи їхній рівень стресу. Взаємодія з тваринами сприяє розвитку емоційної стабільності у підлітків. Простий фізичний контакт з тваринами може допомогти покращити настрій. Тварини можуть служити соціальними каталізаторами. Спілкування з тваринами покращує настрій і загальне самопочуття.
Домашні тварини можуть знизити рівень тривоги та депресії, надавати терапевтичний ефект, виступати як метод сучасного лікування анімалотерапією. Гіпотеза про те, домашні тварини позитивно впливають на емоційний стан дітей під час стресової ситуації, підтверджена. Проведене дослідження не вичерпує всіх питань вивчення проблеми. Перспективи подальшої роботи ми вбачаємо у поглибленні та розширенні напрямів дослідження. Дякую за увагу.